Добрий день. Сьогодні 4 вересня 2024 року. Полтавська область. Перед вами грушка сорту Ніколай Крюгер. Я, мабуть, її зірву. Тут небагато її. Ух ти. Небагато. І вон дві штуки впало. Такі великі груші. Вітер сьогодні був. І вони впали. Такі величезні груші. Ось тут одна вже така жовтенька трохи. Ну і так, ось дивіться. Рум'янець навіть такий легенький. На кінцях приростів. Зав'язались вони, коли я обрізав, бачив, що обрізаю. Ну, так, перший врожай невеликий. Ось тут. Там три штучки, пучок. Там дві було, там три. Таке деревце. Так, не глянув. Мабуть, четвертий рік від посадки. Опа. Це в нас вже хтось постарався, це Конкорд. Так. Мабуть, четвертий рік від посадки, підщепа БА-29 Айва. Ось таке зірвем, потім уже пізніше продегустуємо, як вилежиться. Так, зараз і оцю грушку зірвемо. Отак вона вже зривається гарно. Великі такі до пів кіло. Та не до пів кіло, а пів кіло, 503 грами. 489. 509. Трошки там менше є. Така грушка. Ніколай Крюгер. Ще не куштував її на смак. От така грушка. Всім миру й добра. А сьогодні 14 вересня 2024 року. Попробував зняти відео, там трошки не вийшло, я вже розрізав. Ніколай Крюгер 10 днів полежав, таку жовтизну набрав. Дуже соковитий, масляниста м'якоть. Така. Вже спробував на смак. Грушевий запах. Тане в роті. З кислиночкою.
Пойми ці груші, що все-таки смачніше, чи от кислинка. Недавно мадам Бале пробував. Як на мене, мов мені мадам Бале для мене смачніше все-таки. Чого так? Мені подобається з кислинкою. Смачна грушка. Ну-ка, не буду я другу різати. Подивимося по рокам, що там далі буде. Мені якби сюди трошки цукру більше було, було б краще. Може, трохи на кучеряночку схожа. Це ж батьківська форма кучерянки. Крюгер і Олів'є Десер. Тане в роті. Кислинка приємна. Терпкості нема. В общем, гарна грушка з легенькою кислиночкою з такою. Такий просто період, що я б зараз, мабуть, солодшу з'їв, типа мадам Бале. Ну, взимку, помню, кучерянка мені подобалась з оцією кислиночкою приємною. Отакий сорт Ніколай Крюгер. Крупна груша, смачна осіння груша. З легенькою кислиночкою, з приємним таким ароматом, десь таке якийсь присмак специфічний. По грушах я не можу сказати вам дуже оці присмаки їхні. Ну, в общем, грушка смачна. Хочеш, щоб було з легенькою кислинкою. Я яблук кислих не люблю, а от грушку люблю з кислиночкою. <clears throat> Отака вона, Ніколай Крюгер. Всім миру й добра.